Кури. Добрий день всім. Ось зібрала яйця бентамок. Зараз хочу зібрати яйця оцих мішаних. Кш-кш-кш-кш. Дайте я пройду, будь ласка. Хвилинку. Закрию сюди вхід. Так, зараз щось сипнемо їм, бо не дадуть зробити діло. Туди покладу, бо зараз все ж повилітають. На голові зараз будуть. Що вам дать? М? Їм би буряка червоного, любимого їхнього, але будуть їсти пшеницю. Нате. Ця курка тут, що не вміє себе вести. Кш-кш-кш-кш. Тікайте. Нате. Їжте трохи такого, трохи такого. Ми давайте яйця заберемо. Глянемо, що у нас тут. Чи є трохи яєць. Так, ця несеться. О, є трохи. Ой, тут є, дивіться. В корзині є он. Вчорашні. Вчора не заносила. Індичка знеслася. Сьогодні я, до речі, відправила яйця замовниці, яка мене вже брала в цьому році, ще вирішила взяти. Що ти тут? Несешся? А ти? Давай, віддай яйця. Що, немає нічого? Пф. Оце ти пошуткувала наді мною. Вон, бачите, трохи є яєць. В австралорпа я вже відібрала яйця. Їжте, їжте. Їжте. На голову не вилити мені. Так. Давайте ось яйця австралорпа. Окремо, ну вони більші, ніж бентамки, не бачите, наскільки. Але бентамка також не мілкі несе яйця. Неправда, що кажуть люди ото. Та що ті бентамки несуть дуже мало яєць. Нічого подібного, несуться як звичайні кури. Ну, у мене іменно бентамка. Порода. Порода бентамка, горіхова і це кохінхіни. Горіхова і ситцева. Не потрібно плутати Так, кохінхіну сюди покладу з цього боку, щоб не сплутати. Значить, не потрібно путати всіх карликів і називати всіх карликів мішаних бентамками. Це неправильно. Є карликова порода курей, і в них є фух, різні. У них є бентамки, в них є карликові кохінхіни, у них є там, ну, різні вони, там дуже багато різних порід карликових курей. А бентамка – це одна із порід. Тому в мене бентамка. Якщо хтось намішав там щось з чимось, там якогось кохінхіна карликового змішав з бентамкою і ще з якоюсь по породою карликових курей, то не можна їх називати бентамками. Це просто мішані карлики. Вони можуть нестися набагато менше, чим, наприклад, порода бентамка. Тому, можливо, люди, які писали мені, казали, що та не забудьте тих бентамок, від них ніякого толку немає. Може, у ваших, ну і немає толку, може, якщо вони у вас хрещені із карликовим кохінхіном, він несеться менше, чим породиста бентамка. Так само, як взяти звичайних курей. Наприклад, мішані м'ясо-яєчні кури набагато більше несуться, чим породисті кохінхіни. Тому що у породистого кохінхіна природою закладено, що вони несуться менше. Вони більше сідають на яйця, наприклад. Ось, хоча в цьому році в мене мало сіло квочок кохінхіна, поки що тільки дві, вони вже вивели курчат і вони вже повернулися назад до себе у вольєр. Ось. Так що, якось так, поділилася своїми спостереженнями за іменно породою карликових курей бентамкою. Давайте сипнемо кохінхінам пшениці. Пшениця ще минулорічна. Чекайте, кш-кш-кш-кш. Що ви? А, ви вже з'їли? І вам дать ще нате. Нате ще вам пшеницю. Їжте. Нанесли мені яєчок, значить їжте. Може вже, до речі, курчатам вже їм трохи більше трьох тижнів, може їм уже пшеницю почати давати потрохи. А ну, будуть їсти. Вже, в принципі, могли б їсти. Що, їдять? О, ви подивіться, як вони пшеницю їдять. О, все, нате вам, дорогенькі. Пожалуйста, їжте. Їжте пшеничку. Бо я ще не давала пшеницю, перший раз он. Е, задавали питання, до речі, деякі глядачі, оскільки можна давати, ну, в, в якому віці можна давати курчатам пшеницю. Я притримуюсь тієї думки, що пшеницю давати Можна тоді, коли вони починають її їсти. Вони ж не дурні, вони ж самі знають. Якщо вони вже їдять пшеницю, значить їм можна її давати. Мені здається, що це тут все абсолютно логічно. Вон вони вже їдять, бачите? Хай їдять. Давайте ще малим сипнем. Туди заходити не буду, сюди. Вон так сипну. Ой, бо, злякалися. Ну, може, там знайдуть трохи щось. Кохінхіни, нате вам. Тікай, зайка. Нате. Оно, пшеничку. Їдять? Їдять. Каченята вже, до речі, їдять пшеницю. Сипемо качці, а вони їдять. Та й думаю, хай їдять, чого ні. Вони навіть вже, мама казала, бачила, цю їдять, кукурузу. Ну, хай їдять. Зелені воно нарвала, кинула. Зараз позаношу врожаї яєчні. Та і все. Буду щось далі робити. Придумаю, до речі, де б мені поселити нову квочку з курчатами бентамки. Ось. Думаю, напевне, що я отут їх поселю з квочкою. Цих переведу сюди. Ці тут все одно майже не ходять. У них є більший вольєр. Е, напевне, я цих переселю сюди, закрию тут фіртку. Ось. Тут будуть ці, а ці будуть там. Потім відкрию вхід туди на вигул їм, вже як дощі пройдуть, підсохне все гарно. Ці будуть тут. І спробую тоді їх з'єднати всі. Якщо не будуть битися, то будуть жити одним великим виводком. Якщо будуть, то вже тоді будемо дивитися. Можливо, доведеться австралорпів переселити е, у крайній вольєр, отут, де качур. Один сам качур тут живе з цього боку. Качура пінком під зад, і буде він або в супі варитися. Ну, виставила на продаж, поки що цікавилися, ну поки що ще не, не забрали. Або в хоздворі буде просто тут жити. А цей вольєр вичистити, вибілити і перевести сюди або тих курчат, якщо вони не будуть, якщо будуть між собою конфліктувати. А ні, то тоді індичат сюди, напевне. Або ще є варіант відділити свинарник. Дуже великий свинарник вийшов для таких двох невеликих свиней. Отаково переділити його всередині отак пополам. І туди на ту сторону за, е, ну, закрити індичаток.
Ось, теж як варіант. Цим залишити невелик, невелику всередині територію, там в них корито, і лишити, вони там будуть спати. Вони там тільки сплять. Дуже велике місце для них, тільки для спання. А весь день вони проводять тут, бігають, пригають, у них тут абсолютно достатньо місця для... Взагалі люди тримають цих в'єтнамців в дуже маленьких приміщеннях. Мав взагалі коронні, тут можна було б е, тримати чотири свинки, чи навіть шість. Ну, але так як зараз немає місця, куди б переселити індичат, вони в брудері зараз. Вже треба якось придумувати, куди їх діти, тому що в брудері вони вічно не можуть бути. То я думаю, або в цей вольєр, де австралорпи, австралорпів туди до качок. Ну, качок я маю на увазі, качки ж в мене окремо живуть зараз. Качки в мене живуть, воно повністю з того боку. Або ще як варіант можна було б зробити не так. Можна було б каченят, наприклад. Оцих, цей виводок каченят з качкою переселити ось сюди, тут де качур. Качура, я ж кажу, звідси фітнути. І вони б собі тут жили, каченята. Ось. А ті качки там живуть, бачите, з селезнем. І там качка ще одна насижує. Ну, а селезня, я ж кажу, вигнати. Ось, а сюди, сюди, цей вольєр, він накритий, хороший вольєр. Переселити австралорпів. Курчат такі чи індичат я б хотіла тримати. Все-таки там. А може і ні, слухайте, а може і сюди індичат. Це також абсолютно нормальний вольєр, повністю накритий. Може дійсно сюди індичат. Просто щоб не робити оцих зайвих кучу маніпуляцій. Каченят туди, та й все. А індичат сюди, тут сонце зранку. Все. Коротше, не знаю, австралорпів не чіпати. Е, мені, в мене зараз мозговий штурм. Я думаю, куди б мені. Тут у мене живуть гусенята. Та й, в принципі, гусенят уже можна було б взагалі тримати тут в господарчому дворі. Вони могли б спокійно собі жити, разом тут з курми ходити, та й все. А сюди переселити оцих каченят, цей вольєр наче краще, якби для індичат було більше сонця. Сюди переселити каченят, а тут би для індичат було. Коротше, не знаю, але першим ділом, що мені треба буде зробити, то це порішати з цими курчатами. Тобто тут мені треба буде вичистити, цих перевести сюди, а тут сітку додати, бо це вони будуть з квочкою маленькі курчата. Квочка може перелітати, це по-любому вона буде перелітати, це ж бентамка. Затягнути вверх іще сіткою, і все, і тут буде у мене квочка, бентамка з маленькими бентаменятами. А тут будуть ці курчата, ті, що сюди, а ці курчата будуть в цьому вольєрі. І можна буде вже відкрити їм сюди вхід, щоб вони бігали, вже по землі бігали, їм же ж треба і пісочок, і все.
Вже вони пропоєні від кокцидіозу. Коротше, треба тут поприбирати ще сьогодні. Оце такі в мене постійні перестановки і постійно щось треба вирішувати, того що птиця росте. У мене недостатньо місця. Хоч кажеться, що наче й великий в мене тут господарчий двір, а це так кажеться тільки на відео, розумієте? Воно з року в рік було нормально, ну тобто в мене все вистачало, ми ж дуже багато птиці не розводимо, ну тобто на м'ясо. Це не багато птиці, це ще взагалі не багато птиці. Ось, але ж в мене з'явилося в минулому році дві ж породи, австралорпи і бентамки, і вони зайняли ці основні вольєри, в яких в мене молодняк завжди ріс. Ось і тепер мені треба придумувати щось. Ось, так що, так що от якось так у нас. Ну і гуси ще ж з'явилися, тобто ще ж зайнявся один вольєр для дорослих і один вольєр для гусей. О, в мене три види, чи як там, дві породи курей і ще ж гуси з'явились на господарстві. Ну, свиней я не беру до уваги, того, що того вольєра взагалі не було. Це він тільки в цьому році збудований був. Ось так що ті всі роки мені вистачало місця. А цей рік, бачите, руки загребущі, очі завидющі, хочеться все і щоб було. <laughs> Так що щось, коротше, придумую, хожу і придумую. Постійно думаю, так, як же ж це зробити, щоб так було, щоб було правильно, щоб кожній птиці воно було до вподоби, щоб вона росла, не хворіла, тому що як неправильні умови створиш, а умови – це головне у вирощуванні птиці. Це, на мою думку, на моє переконання, що головне в вирощуванні птиці – це умови і корм. Якщо неправильно поселиш, от, наприклад, от поселила б я е, курчат чи індичат у цей вольєр, він без даху. Бачите, оцей вольєр з дахом, зараз я... Ось цей вольєр накритий, а цей вольєр не накритий. От тільки варто мені поселити сюди е, індичат зараз, пішов дощ, вони в дощ можуть заховатися в будку, там є будка накрита. Але земля буде волога, е, піде хвороба і вони всі загинуть. Тому треба думати, ага, так, щоб на них не капало і щоб земля була суха. Ага, значить, їх треба селити в закритому вольєрі. Ось. Так само курчата, тобто береженого Бог береже. Якщо умови створені правильно, значить птиця й не хворіє. Ну, за винятками тих випадків, коли, наприклад, людина нормально доглядає за птицею, а потім поїхала, купила курчат чи якусь нову птицю і завезла в своє господарство якусь вірус чи мікробу, бактерію, і тоді вже все похворіло і загинуло. Ось. Але ж ми розглядаємо не такий варіант, ми розглядаємо варіант про своє домашнє господарство, коли воно повністю закритий цикл. Тобто, якщо яйце, то тільки інкубаційне виводиться, якщо птиця купується, то тільки садиться на карантин на три тижні, щоб нічого не завести. Ось.
Так що якось так. Оце зараз хожу і думаю, голову ламаю. Замість того, щоб зараз піти, мені треба томати, трохи листя пообривати і поприскати сьогодні. Я хожу і думаю, так, блін, в мене підростають індичата. Вже цих три тижні, що вони жили в брудері, закінчилися, вони виросли, їм уже треба місце, їм треба бігати, пригати, та й на сонце їх треба вже випускати, щоб отримували вітамін Д. Ага, куди ж це зробити, куди ж їх поселити? Хожу і думаю, хожу і думаю постійно. <laughs> Ой, коротше, друзі, що вам сказати? <laughs> Ходиш і, і мозгуєш. Ага, бентамка почала виводити одна і друга бентаменят. Так, вони в мене не замовлені, клієнта на них немає. Ага, де ж її поселити з курчатами? Так. Угу. Думаєш, думаєш, ага, так, можна цих курчат туди перемістити, тих туди перемістити. Отак, отакі, отакі ось постійні думки у нас. Бачите? Так що таке. Так, все, пішла щось робити, всім пока.